Діти, добрий день! Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Щоб завжди бути у гарній формі, треба турбуватися про свій організм, робити зарядку, не забувати про гігієну та корисну їжу, вчасно лягати спати, багато гуляти на свіжому повітрі. Сонце, вода та повітря – ось найкращі помічники для відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси. Народна мудрість каже, без здоров'я немає щастя. Коли людина здорова, то вона дуже весела, красива, щаслива, тому що вона прекрасно себе почуває і може займатися найулюбленішою справою. А коли щось болить, то сили немає, радості немає і дуже сумно. А зараз спробуємо єнотикові допомогти підібрати правильні предмети. Підберіть предмети по догляду за волоссям. Гребінець, фен, шампунь, рушник. Що потрібно для сну? Подушка, піжама, ліжечко, ковдра. А що потрібно для заняття спортом? Гантелі, м'яч, скакалка, обручі. Діти, а які звички корисні, а які шкідливі? Корисні – це робити зарядку, приймати душ, їсти фрукти та овочі. А шкідливі – палити, пізно лягати спати, їсти фастфуди. Діти, тож бережіть своє здоров'я, будьте радісні та бадьорі. До побачення!